Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 2 по 4 вересня. Незважаючи на те, що синоптики прогнозують теплий і сонячний вересень, осінь все ж таки потроху вступає у свої права. І загальна температура повітря починає ледь помітно знижуватись. Разом з тим, все частіше у різних регіонах нашої з вами найкращої в світі країни починають лити короткочасні дощі, а подекуди і справжні зливи. Зараз ми вам розкажемо про все детально. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, 2 вересня, дощитиме у трьох західних областях. На решті територій нашої країни буде сонячно і подекуди спостерігатиметься мінлива хмарність. Отже, 2 вересня на півночі країни буде сухо і без опадів. Денна температура плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 15, плюс 13. Над частиною південних областей синоптики раніше прогнозували короткочасні дощі. Але, як ми вже казали у минулих відео, погода мінлива, і тепер на півдні очікується суха і малохмарна погода. Середня денна температура плюс 26, плюс 28 градусів, нічна плюс 20, плюс 18. Винятком буде лише Херсонська область, тут буде на пару градусів прохолодніше. Вночі така ж сама температура. На заході дощі очікуються у Волинській і Рівненській областях. На решті заходу суха і малохмарна погода. Гарна новина в тому, що спека з заходу піде, а середня денна температура буде плюс 22, плюс 24 градуси і плюс 15, плюс 13 вночі. У більшості центральних областей України буде суха і малохмарна погода. Короткочасні дощі очікуються лише на Житомирщині. Вдень термометри покажуть плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 16, плюс 14. На сході 2 вересня буде також суха і малохмарна погода. Вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 20, плюс 18 градусів. В неділю 3 вересня майже по всій території нашої держави зберігатиметься сонячна і доволі спекотна погода. Хоча це й буде вже третій день осені, літнє сонечко ще не готове поступатись осіннім зливам повністю, тому продовжить смажити українські землі. Тільки в 4 областях очікуються короткочасні дощі. Так, на півночі стовпчики термометрів вдень показуватимуть плюс 25, плюс 27 градусів, вночі плюс 15, плюс 13. Опадів тут не очікується, можлива невелика хмарність. Вітер північно-західний 3,8 метри на секунду.
На півдні буде тепліше, як і завжди. Тут вдень плюс 29, плюс 31 градусів, вночі плюс 20, плюс 18. Також сонячна і малохмарна погода. Вітерець легенький, майже невідчутний, 3,8 метри на секунду. Найпрохолодніший регіон України 3 вересня – це захід. Тут мінімальна денна температура буде плюс 23 градуси, максимальна плюс 28. В залежності від області, чим північніше, тим буде прохолодніше, чим південніше, тим тепліше. Вночі всюди плюс 15, плюс 13. Дощитиме в Чернівецькій, Івано-Франківській і Закарпатській областях, а також на Львівщині. Схід України без опадів, сонячно, можлива невелика хмарність. Вдень плюс 26, плюс 28 градусів, вночі плюс 18, плюс 16. Вітер північно-східний 3,8 метри на секунду. В усіх без винятку центральних областях, а також у столиці, зберігатиметься суха і малохмарна погода. Денна температура плюс 26, плюс 28, нічна плюс 16, плюс 14 градусів. Вітер північно-західний 3,8 метри на секунду. В понеділок, 4 вересня, половиною України пройдуть короткочасні дощі, а на другій частині буде сонячна і малохмарна погода. На півночі сухо і без опадів. Денна температура плюс 25, плюс 27, нічна плюс 15, плюс 13 градусів. Вітер південно-східний 3,8 метри на секунду. На півдні також буде сонячна і малохмарна погода, але це південь, тому тут буде, як завжди, тепліше. А саме плюс 29, плюс 31 градус вдень, плюс 20, плюс 18 вночі. Окрім того, тут будуть дути сильні вітри 5-10 метрів на секунду. В усіх без винятку західних областях синоптики прогнозують короткочасні дощі. Середня температура плюс 25, плюс 27 градусів. Вдень плюс 15, плюс 13 вночі. Щоправда, на Волині, Львівщині і Закарпатті буде на пару градусів прохолодніше. Схід країни буде сонячним і малохмарним. Стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 28, плюс 30 градусів, вночі плюс 18, плюс 16. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Майже в усіх центральних областях, а також у Київській і самій столиці буде сонячна і малохмарна погода. Короткочасні дощі очікуються лише на Житомирщині і Вінниччині. Скрізь середня денна температура плюс 25, плюс 27 градусів, нічна плюс 16, плюс 14. Вітер південно-східний 3,8 метри на секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться цим прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Facebook, WhatsApp, Telegram тощо. Бажаємо вам гарного дня, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Скоро знову побачимось!